Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Вітаємо! Сьогодні субота. Незважаючи на дуже важку ніч і тривожний ранок, ми всім хочемо побажати мирного, тихого дня, щоб всі були в безпеці. Все одно, незважаючи ні на що, бажаємо гарного настрою. Ми на робочому місці, ми працюємо, товар весь є. І чекаємо вас, замовлення також приймаємо на номер телефона 098 493 07 76.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
П'ємо з вами разом ранкову каву.
Каву.
Отримали вишукані позиції з колбасних виробів. Це філе качечки, кролик з фісташкою та яловичина з вишнею. Зараз про кожну ми вам розкажемо детально. І так, філе качки. Це сиров'ялка вищого гатунку. Дуже-дуже смачна. Костик, покажи, яка вона в розрізі. Вона йде з маком. Яловичина з вишенькою. Зараз ми нащупаємо вишеньку. Вишенька іде в'ялена і придає пікантності колбаски. Ось так, погляньте, Костик, покажи вишеньку. І третя позиція – це кролик з каліфорнійською фісташечкою. Також сиров'ялка і дуже-дуже смачна. Фісташечка м'ягесенька. Всі ці три позиції по 650 гривень за кілограм. В середньому паличка кролика та яловичини виходить на 180 гривень. Філе качки на 240-220 гривень. Включай. Включила, куди ви заховалися? Ось, тільки показуємо нове отримання, і дівчинка одразу приходить і купує. Кролик з фісташкою та говядина з вишнею. Ви вже брали на ці позиції? Вам сподобалось?
Дитина більше любить кролик, а чоловік.
Ну, чоловік, мабуть, щось їсть яловичину. Так, горбушки ще 200 грам, так? І з вас 325. Яку колбаску ви хочете? Котлету. З камбалою? А камбалу вже раніше брали? Пакували?
Круасанчик брала.
Починаємо збирати ваші замовлення. І перше замовлення їде на Миколаївську область, Баштанський район. Пані Ольга замовила цілу рибку. Нагадуємо, ціна цілої риби 600 гривень за кілограм. Ось, розробити її на половина стейки, половина філе. Костик все зробив, і ми це відправимо пані Ольгі. Можна також замовити окремо стейки 750 гривень за кілограм і окремо філе 900 гривень за кілограм.
Замовлення пишіть, будь ласка, з 8 години ранку до 13 на номер телефона 098 493 07 76. І ми вам все відправимо.
Раночку, ми вже дуже скучили, повертайтеся вже.
Світуля, привіт. Мы вас ждем. А то там много внимания всем уделяете.
І я жду. Привіт!
Уже до нас треба, домой.
Додому, додому! Скучно, скучно без тебе, Світуль. Давай, всего тебе, конечно, самого лучшего.
Нам тоже скучно.
Отдыхай хорошо, но возвращайся.
Набереться сили, повернеться.
Да, да. Целую, люблю.
Ждем.
Дня. Я принесла заказ на Львів. 5, заказали 5 кілограм пиріжечків, 4 кілограма пельменів, 2 кіла вареників. На завтра є у мене заказ 5 кіло пельменів, 4 кіла вареників. Я дуже вдячна Світланці, що вона мені дала таку, ну, ступеньку. Дай їй Боже здоров'я, всього добра, що вона мені, ну і покупателям щиро дякую, що вони беруть мою продукцію, що воно знають домашнє. Ну, деякі вже вчора писали вкусне, добре, хто пробував. Я дуже вдячна Світланці. Я тебе обнімаю, цьомаю.
А за яким номером телефона?
097 07 04 089.
Добрий вечір, дорогі наші подкупщики.
Доброго вечора. Незважаючи на дощ і таку болотяну погоду, негоду, ми з Костиком попрацювали сьогодні. Вам бажаємо гарного, тихого, мирного, приємного, затишного, позитивного вечора і тихої ночі.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.